Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Погода в нас сьогодні гарна, така трошки вітерець, трошки так, так, не прохолодно, не прохолодно, але так, гарненько, можна робити. Можна робити. То я вийшла на двір, бо треба трохи поробити порядок з тим всім, ті свої м- троянди пообрізати, трошки то все треба поробити. Тут в мене, дивіться, квітів багато вже нема, але буряни заростають, то сапаю, взяла тачки, то все. І, ну, щось, щось викинула руками, то зараз я е, тим грабельками тими, і зараз то все позбираю, пообрізаю то ті погані троянди. Ну, трошки то, то все пороблю, бо вже така пора. Бачите, тут ще са, е, георгінка ще цвіте, така гарненька є, але багато вже є висохших таких во. Е, ця вже така відцвіла, дрібна, е, вишнева, але дрібна. Але тут у мене ще цвіте, подивіться, яка велика. Бачите, яка велика. Вона трохи зігнулася, трохи зігнулася. Ой, і вже відцвітає, і я хотіла її підв'язати, і все, нема часу. Ну, і то все, все треба почистити, все треба почистити. О, і я зараз трохи це все буду, буду робити. Трошки буду це все робити. Хочу вам сказати, що я тут не вберегла була свій виноград. Ну, не покропила так, як належиться. І я його взяла. О, ще навіть є листок. І я його взяла і весь майже все пообчищала від того е, слабого і забрала то все листя. Не знаю, то правильно чи неправильно, але я то, то зробила, забрала, щоб тут тих листів уражених навіть і близько не було. Ще десь, бачите, кудись листочок є. Воно пустить нове, воно пустить нове, але я все зробила. Виноград. А подивіться, чисто з паршивою. Я не бачу, я вам показую. Не бачу, що показую вам. А ось я вже зламала. О, і, і отак в мене вийшло в цьому році. Ну, що зробити? Все не, не впільнуєш, все не впільнуєш. Тут також такий був уражений. Бачите, він від сонця так е, висохає, він не весь, не весь, але він ще навіть і не дійшов. Може, я і забагато, знаєте, як каже, захопилась тим е, обрізуванням е, того, того листя, тих гілок, ну, вже нічого не зробиш. Чоловік вийшов і каже до мене, що ти таке робиш? Що ти таке робиш? Ти геть все пообрізала. Ну так, ну отако, так сі стало. Ой, так сі стало, так пообрізала. О, бачите яке, бачите яке.
Знаєте, я трохи зла, що тут трохи буряни такі, во, трава така трошки більша. Але зато виноград не на землі, не на голій землі, а на траві. Але от подивіться, які тут грона. Подивіться, які грона. Та тут одна грона важить, певне, що з півтора кілограма. А знаєте, я як його буду, він ще не дійшов. Але як я його буду зривати, то я обов'язково, обов'язково я зважу. Може, я собі... От бачите, який тут, бачите, я перейшла на другий бік. Я кажу, я, я і, і зла на то все, що я не, не припільнувала. Ну, але на все не вистачає часу. На все не вистачає часу, щоб припільнувати, знаєте. Це треба все, я вам скажу, а от щось опадає. А, він опадає, бо він, бо він дійшов, ви розумієте? Він м'ягусенький. І він того опадає. А я то думаю, дивіться, бачите, які, бачите, які ягоди. Ой, ой, бачите, які ягоди. Бачите? А він дійшов. І там їх є багато, тако багатенько є на цім, на цім винограді. Він ще, правда, я скажу вам, він ще й не родився. Перший рік і я так щось дала маху, менше звернула на нього. Ні, я звертала увагу, але не купила. Треба, м- зараз вам скажу. Я вам скажу, треба тріла купувати того е, наперед. Наперед е, мати його у запасі. А ось сей, сей дуже добрий, але він, бачите, тут во вже взяв, робиться чисто як, е, як, як по-русски ізюм, а по-нашому най хтось мені скаже. О, е, і що в разі, що до чого, і ти вже маєш чим, чим обробити, розумієте? О, це його дуже виноград добрий, ну добрий такий дуже. Боже, я до сонця нічого не бачу. А, а то не маєш, ну не маєш чим обробити і, і не маєш коли поїхати, а воно день великий, година велике робить. А тут в мене, напевно, що все такий дамський пальчик. Напевно, що все такий дамський пальчик. Бачите, який? Бачите, який? Але потрохи він весь, весь та як уражений, потрохи. Дуже є багато. Ну, ми маємо, як, дев'ятнадцять сортів, але шкода того винограду, що ми такі не, не господарі, напевно, що. <laughs> Ми такі не господарі, що ми так дали виноградові, щоб він так, це ні, це просто він десь припікся, що ми так дали виноградові пропасти, скажу вам. О, що ми так дали виноградові пропасти. А сей вже на землі. Ну от, от як може не, не са війна, не са біда така, то може би щось були Подумали, подбали, а через це все, щось чоловік не дуже то, не дуже то він то має бажання. Отакий, отакий. То ще ж в мене є таке, що я ще мушу, мушу погоджувати ще е, з, е, з господарем. <laughs> І ще вам все, бачите, який, отаково, отако той виноград йде. А це вам теж покажу тако, все такі великі, так само такі великі грона. Так само такі великі грона має. О, і в кожного винограду є свій смак. Якщо Бог дасть, що ми дочекаємо до слідуючого року, будемо живі, здорові, то ми вже собі будемо, е, я вже, як сказати, буду про то дбати, щоб його м- добре обробити, щоб його добре обробити, щоб він не, не пропав. Отаке во, зараз ще піду туди, ще вам покажу, бо там ще є дуже гарний. А тут дивіться, я якраз коло грушок. Подивіться, які грушки. Ах, які грушки. Ну, не знаю, вони поки що не, не впали, але вони, подивіться, які грушки великі. Наростають, наростають, наростають ті грушки. Але вони в зимі не лежать довго. Довго не лежать. Не знаю. Може, ми не вміємо. Може, вони є зимові, може, ми не вміємо з ними нічого робити. Але отако, о, бачите, вже і на грушці є зогнивша грушка. І тут така, тут вид, видите, скільки нападало тих грушечок, видите? Ну і вони, подивіться, треба то, то, бо я її не виділа, треба то, то позбирати. Але вона тверда, вона тверда, я не знаю, що вона так летить, облітає, але вона зразу гниє, псується. Але вона тверда. О, бачите, бачите, яка це літня, напевно, що вона що літня, як вона тверда. Тверда. І що з неї? Ніякого з неї нема толку. Толку нема. Висять грушки такі обліплені, але гниє на пні. Гниє. І все. Отако. А тут, бачите, тут за, за гаражом. Тут не був виноград уражений. Не був файні листі, я його не обрізала. Не обрізала, не вичищала, ні нічого. Він рідко сей зародив виноградик. Але, але що, що він зародив, в тому році він був більший, але зародив. Дуже добрий смачний виноград. Дуже добрий, подивіться, яке. Ой, хотіла показати вам метелика, а він втік. <laughs> О, А тут вам покажу. Це в мене тут чотири корчі одинакових, чотири таких корчі є. О, і, і він тут е, добрий, все з ним добре тут. Тут з ним все добре, хоч не дуже він е, багато зародив, але добре. А тут, а я урвала, хочу попробувати. М-м, угу, угу, угу. А тут які, а тут які грона, а тут які грона. Дуже великі. Ну, але що? Чекайте, чекайте, я се піднесу. Але що з того? Ну що з того, як, як воно не має доброго, доброї опори, воно нічого не має по-мудрому. Бачите? Бачите? Який? Дивіться, цей трошки щось там має. Я не знаю, що то таке. Прості виногради нічого ніколи не мали. А отакий то. І тут вже скубали, пробували. Добрий, добрий виноград, дуже добрий. Такий великий, такий великий виноград, що дуже о, тяжко. То сей то точно має, певне, з кілограм, може й більше. І отут такий, і отут такий гарний, і отам такий гарний. О, виноград дуже є. Я вже посапала тут і зібрала ті буряни, ну чи більше, згорнула так, аби не було з грубшого, аби не було такого, бо є такий бурянець. Ой, я забула, як він це називає, зараз вам покажу, отаке вово, що воно, бачите, отаке вово, що воно, аби малесеньке лишилося, то воно зразу, зразу наростає і зразу заполонить всю грядку. Бачите, отаке воно, бачите, отаке воно. Воно так у мене, отак я не знаю, звідки воно занеслося, звідки воно принеслося, але воно в мене є. І я постаралася зібрати його все. Ну, то буде не все, але може все. Ну що, любі друзі, буде все. Я трояндочки пообрізала, пообчищала. Ще лишилася мені одна е, саверба почистити її. Ну і косити, покосити, щоб чоловік покосив. А так ще всі гарно троянди цвітуть, всі цвітуть. Я пообрізала все таке паршивеньке. О, подивіться, яка то ще краса, яка то ще краса, що все цвіте. Бачите, ж там вгорі. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Дивіться, на ту катайпу. Я її вирубала той стовбур, а вона, подивіться, знов росте. Добре, все, будьте здорові, мої дорогі, будьте здорові.